Христос воскресе! З Пасхою Господню вітаю вас, всечесні отці, дорогі браті і сестри. З причастям тіла і крові Христових вітаю вас, дорогі причасники. У вас сьогодні Пасха Христова усугубилася тим, що ви у всій повноті прийняли Христа. Сьогодні, браті і сестри, ми з вами живемо Пасхою, але ще 2 дня назад ми з вами погребали Христа. Ми з вами стояли під Хрестом. Ми з вами знімали тіло Господа нашого. Ми з вами разом з Іосифом, з Нікодімом, з Пресвятою Богородицею, жінками-мироносицями, слізьми своїми умощали тіло Господа нашого. І от сьогодні, всупереч людській ненависті, всупереч людській злобі, правда Божа, сила Божа восторжествувала. Христос воскрес із мертвих. Сьогодні ми з вами є свідками того, що Бог перемагає. Той Бог, котрий вчора був опльований, той Бог, котрий вчора був принижений, той Бог, котрий зійшов з неба на землю, аби нас возвести від землі на небо, аби прийняти наші гріхи, аби прийняти наші муки, страждання і смерть, наше покарання. Той Бог від людей був розіп'ятий. І, здавалось би, немає вже ніякої сили, котра би ту людську злобу могла перевершити. Але Бог не скористався тими засобами, котрі він мав, а він мав ангелів і архангелів, котрі могли і смирити, і укротити тих людей безбоязливих. Але Бог скористався своєю неміччю і силу з неї сотворив. Пам'ятайте, браті і сестри, що часом, коли наших сил не вистачає, опустімо руки і скажімо: Господи, я все зробив, що я міг зробити. Тепер Ти твори. Я на Тебе уповаю, я Твого захисту прощу. І так, як Господь із мертвих воскрес, всупереч всім сподіванням, так і тепер Господь нікого не залишить, хто на нього уповає. Дорогі мої, ми з вами протягом тривалого часу мали милість Божу отримувати в цю пасхальну ніч благодатний вогонь.
І якраз між закінченням утренні, початком літургії, як правило, ми зустрічали, запалювали, раділи. І, здається, тим вогнем просвітлювалася кожна християнська душа. Сьогодні і на святій землі неспокійно. Сьогодні там певні обмеження. І у нас літаки не літають, і ми з вами не можемо так швиденько отримати вогонь. Але я знаю і я вірю, що той Господь Ісус Христос, котрий благодать Святого Духа посилає на гріб Господній у велику преблагословенну суботу, і православному Єрусалимському патріарху подає благодатний вогонь, аби він роздав усім віруючим у ту святиню. Той самий Господь, котрий силою Духа Святого все те творить, і сьогодні силою Духа Святого той вогонь запалити здатний в наших серцях. І ми з вами з цього храму вийдемо, і буде в нас лампадочка не в руках, а в серці нашому. Господи, благодаттю Твоєю побач нашу неміч, побач нашу нужду, побач нашу скорб і біду. Запали в наших серцях той вогонь Твоєї сили, Твоєї віри, Твоєї помощі, Твоєї благодаті. Запали, і хай ніякий вітер, ніяка буря його не згасить. Господи, нехай той вогонь буде принесений в наші домівки. Нехай він освітить і осяє наші родини, наших діточок, наших престарілих батьків і дідусів з бабусями. Нехай той вогонь благодатний зцілить хворих і немічних, котрі сьогодні не можуть бути серед нас, хоча ще вчора приходили до нашого храму. Нехай той благодатний вогонь, Господи, силою Духа Твого Святого зігріє сьогодні воїнів, котрі в окопах мокрих і брудних, в лісах, в степах борються за нас, за нашу землю, за нашу державу, за те, щоб ми мали тут можливість отак з вами святкувати Пасху Христову. Нехай той благодатний вогонь сьогодні зійде до тих, хто у лікарнях, військових шпиталях сьогодні після поранень лікує свої рани. Нехай той благодатний вогонь відвідає серця і розуми правителів наших, котрим сьогодні на самом ділі дуже важко. Сьогодні випробування такі, які не випадали вже декільком поколінням, браті і сестри. Випробування не тільки для нас, а для тих, хто відповідає за майбутнє наше. Тому ми повинні молитися, аби благодаттю Духа Святого Господь вразумив тих, хто нами керує. І якщо ми десь бачимо щось не так, то значить наша молитва слабка, значить наша віра слабка.
Господи, Ти колись благодаттю Духа Святого влаштовував стіну, котра відгороджувала вогнем Твоєї сили божественної ворогів від вірних Тобі. От сьогодні нехай така сама благодатна стіна стане і віджене силою Твоєю, Господі, ворогів наших землі української. Нам важко кожного дня хоронити наших синів. Нам важко кожного дня хоронити наших дітей. В нас, Господи, сили теж втрачаються. Ми теж не можемо дивитися спокійним серцем на матерів, котрі втрачають своїх дітей, на молодих вдовиць і сиріт дітей. Господи, сам втруться в біду нашу, сам віджени ворога нашого, сам подай силу і благодатну помощ ту, котру ми сьогодні десь за океанами шукаємо. Ти, Господи, нам подай з неба силу і поміч Твою, швидку і переможну. Господи, сьогодні церква Твоя православна страждає. Та церква, в котрій були хрещені наші діди і прадіди, та церква, котру нам князь Володимир заповідував свято берегти, та церква, котру князі наші, правителі наші раніше боронили, захищали від всяких зовнішніх втручань. Та церква сьогодні кинута під ноги. Її всіляко сьогодні поносять, вона сьогодні дуже багато претерпіває. Але, Господи, як Ти колись Мойсею у тій неопалимій купині, котра горіла вогнем благодаті Твоєї, тим благодатним вогнем, сказав Мойсею: розуй ноги твої, тому що місце, на котрому ти стоїш, є святе. І Мойсей почув і зрозумів, що є та територія, котра Богові присвячена, де Бог невидимо перебуває. Господи, сьогодні всіх тих убогих людей, котрі вриваються на території храмів, монастирів, безчинствують, вигукують, чогось вимагають, хоча бідні самі далекі від віри, далекі від церкви, далекі від Бога, на жаль. Господи, Ти їм сам скажи: зніми взуття з ніг твоїх, тут я перебуваю, тут моя межа влади, тут моя сила. І нехай вони почують. Господи, ми сьогодні підемо у домівки наші, і нас там будуть чекати повсякденні наші турботи, тривоги, скорботи, печалі.
Примнож нам, Господи, радість Воскресінням Твоїм. Ми чекали Його, ми шукали Його, ми маємо потребу в тій радості. Господи, сьогодні так багато тривог і скорбот, так багато інформації для нас важкої. Нам так потрібно те головне, що дасть нам силу далі жити. Господи, нехай Воскресінням Твоїм, пасхальними святами Твоїми ми укріпимося. Ми отримаємо, Господи, силу нову, силу благодатну, силу Божу. Господи, поможи нам. Вітаю вас, дорогі мої, з Пасхою Христовою. Вітаю вас і щиро бажаю, щоб у вірі православній, вірі, котру боронили ваші батьки, діди і прадіди, де ви були хрещені, де ви були вінчані, тій вірі ми з вами не зрадили. Багато спокус нас з вами чекає попереду, але повірте, від нас залежить майбутнє нашої віри, нашої країни, нашого народу, наших дітей. Від нас. Не дозволимо нікому маніпулювати нашою свідомістю. Не дозволимо нікому обманювати нас і самим обманюватися. Я завжди в таких випадках, коли щось намагаються сказати про Церкву Христову неправдиве, кажу: прийди і побач, прийди і почуй. І кажу це словами Святого Євангелія. Отак і ви у відповідь, коли чуєте якісь злі словеса на адресу вашої матері церкви, скажи: дитино, піди і послухай, піди і подивися, можливо, ти там собі місце знайдеш в храмі Божому, там ти потрібен з твоєю активністю, з твоєю енергією, з твоїм задором таким здоровим. Тобі тільки віру треба правильно мати, і ти спасешся. Хіба Господь не так апостола Павла призвав? Хіба не з того гонителя Савла Бог собі найревнісного апостола создав? Невже ви сумніваєтеся, що і сьогодні Бог не може так само з гонителів зробити собі ревних служителів? Я вірю, я молюся, що так воно і буде. Дорогі мої, домівки ваші, родини ваші, діточки ваші, хай будуть благословені, хай пасхальна радість відвідає кожного, хто її сьогодні чекає. А ви несіть, а ви світіться, а ви вітайте, а ви поздоровляйте, а ви всякого добра бажайте кожному, хто зустрінеться вам. І нехай всі бачать, що сила Божа в немочі совершається. Амінь. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
І на завершення. Сьогодні священники, отець Віталій, отець Роман, коли благословляли, освячували пасочки, кожного разу після кожного свячення звертали увагу на необхідність домашньої молитви. І казали, якщо ви не маєте можливості правило ранкове чи вечірнє належним чином прочитати, хоч просто про Бога згадайте, хоч Отче наш прочитайте, адже у багатьох і на те часу не вистачає. Та не так часу, як якоїсь уваги чи потреби. Звернімо, браті і сестри, увагу на це, що з молитвою маємо просипатися, і з молитвою маємо день прожити, і з молитвою маємо лягати спати. Через молитву Бог нас відвідує. І коли нам здається, що нас Бог покидає, звернімо увагу на те, як ми молилися, як ми жили, як ми просили, як ми дякували, як на Бога уповали. Зараз